Святий Йосафат Кунцевич, Господь дав йому хіба найбільшу ласку, дав йому ласку мучеництва, той великий дар. Мучеництво – це є останнє зі всіх блаженств. Христос вичисляє вісім своїх блаженств і закінчуючи блаженний переслідуваний за правду. І святий Йосафат, власне, один з тих. Він проляв свою кров, мав відвагу, мав силу, мав ласку, мав Божу благодать, щоб спромогтися на таку жертву. І він спромігся на ту жертву. І, власне, святійший отець теперішній Іван Павло Другий, коли він заповідав наш ювілей з окремим письмом тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, він звернув увагу на різні дари і, і ласки того, е, того акту, яку, що наша церква одержить в своїй історії. Між іншим, він звертає окрему увагу на мученичу кров святого Йосафата і каже, що та жертва, та кров була тою печать, було тою печаттю, яка запечат, припечатала Берестейську унію і було почином тої, тої плодовитості, тої унії, що її ювілей ми зараз цього року святкуємо. Ну і він був замучений тисяча шістсот двадцять третього року. Так багато чуд сталося через його посередництво, що до двадцяти років він був вже беатифікований. З тисяча шістсот сорок третього року. Так скоро та справа пішла, тому що були такі наявні докази Божої, Божої сили, Божої могутності, що то дійсно святий, що він на то заслуговує. І церква дуже скоро дійшла до переконання, що його треба прославити і поставити на, на вівтарі церкви. І був, був проголошений блаженним тисяча шістсот сорок третього року. Одначе, на жаль, ми мусили потім чекати майже двісті двадцять п'ять років на його канонізацію, бо не було кому зайнятися тією справою. Він був проголошений святим, канонізований тисяча вісімсот шістдесят сьомого року.